Вас вітає програма «Вулиця», і сьогодні ми вас запрошуємо в одних з спальних районів обласного центру Прикарпаття. Побуваємо ми разом з вами на вулиці Івана Павла Другого, що ми добре знаємо за старою назвою як вулиця Будівельників. Отож, розпочинаємо крокувати цією вулицею.
Вулиця Івана Павла Другого – молода вулиця в мікрорайоні міста, званому Софіївкою. Там, де вулиця Миру робить різкий зигзаг вліво, вулиця Будівельників є продовженням її і через п'ятсот метрів уливається в вулицю Володимира Івасюка. Виникла в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у процесі забудови східної частини міста. Була назва вулицею Будівельників на вшанування праці цього великого робітничого загону. Після смерті папи римського Івана Павла Другого другого квітня дві тисячі п'ятого року постало питання, щоб назвати одну з вулиць міста іменем цієї визначної світлої людини. З таким проханням звернулися до міськвиконкому, зокрема керівники Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви. Після тривалих пошуків остаточний вибір випав на вулицю Будівельників. Іван Павло Другий, світське ім'я Кароль Войтила, народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року у містечку Вадовіце під Краковом, у родині поручника польської армії та вчительки. Його мати Емілія Качуровська була українкою, русинкою з Холмщини. Закінчив два курси Ягеллонського університету, а з початком Другої світової війни вимушено припинив навчання. Тоді він став студентом підпільної духовної семінарії. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого року був висвячений на священника католицької церкви. Після війни вдосконалював знання в університетах Риму, Швейцарії та Бельгії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Кароль Войтила отримує ступінь доктора богослов'я, викладає в Ягеллонському, а потім Люблінському католицькому університетах. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він єпископ, від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого – кардинал. Після короткого правління папи Івана Павла Першого Кароль Войтила шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року був обраний папою римським. Уперше на апостольський престол піднявся слов'янин та ще й громадянин соціалістичної країни.
Понтифікат нового папи був дуже плідний, відзначений великою кількістю опублікованих праць та численними пастирськими подорожами. У червні дві тисячі першого року він відвідав Україну, побувавши в Києві та Львові. Він володів шістьма іноземними мовами. Іван Павло Другий налагодив добрі стосунки з представниками інших християнських церков – Константинопольським патріархом, вірменським католикосом, англійським архієпископом. Він був першим папою, який відвідав синагогу і мечеть. Активна діяльність папи не всім була до вподоби. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році турецький терорист Махмед Алі Агджа стріляв у нього і важко поранив. Є свідчення, що за Агджею стояли радянські та болгарські спецслужби. Роки понтифікату Івана Павла Другого стали однією з найяскравіших сторінок у двотисячолітній історії християнства.
Готуючи нашу програму до ефіру, ми ще раз переконали, що в нашому регіоні живуть дуже цікаві і знані люди. Ми зараз хочемо вас познайомити з людиною, яка особисто знала Івана Павла Другого.
Насправді багато людей у світі знали цю велику особистість, великого папу святого Івана Павла Другого. Чому? Тому що багато років він був папою. Багато поїздок по цілому світі, багато різних заходів, богослужінь, молитов. І одна з таких особливих молитов, які здійснює Святіший Отець, це є загальні аудієнції, загальні зустрічі з папою, які відбуваються на площі Святого Петра у Ватикані кожної середи протягом цілого року. І насправді дуже багато людей любили цього святого. Чому? Ну, найперше, тому що це святий близький до наших днів. Так? Ми його бачили е, живого ще, ми його пам'ятаємо, як він приїжджав навіть в Україну у дві тисячі першому році, ми могли бачити його по телебаченні. Тобто для людини те, що є близьке чи знане, воно завжди є таким, е, е, ну, більш особливим, чимось таким надзвичайним. З іншого боку, це був папа, який е, був близький до людини. Тобто все, що є людське, він е, старався це піднести на рівень такої духовності. Якщо брати в цілому, так, з богословської точки зору, так, то Христос стає е, людиною, Бог стає людиною і бере все людське. Тому е, намісник апостола Петра, наступник апостола Петра Папа Римський Іван Павло Другий, взагалі як особистість Папи Римського, він має все людське підносити до Бога, він має брати від людини те, що є найкраще. Тому він цінував мистецтво, він цінував е, е, художні речі, він, він цінував співи, він цінував людину в цілому. Тому він нам такий близький і ми його дуже любимо. В нашому храмі ми особливо його е, вшановуємо. Чому? Тому що ми маємо мощі Івана Павла Другого, які привезені з Ватикану спеціально для привселюдного вшанування у нашому храмі святих Кирила і Методія у Крихівцях, які виставлені у дві тисячі чотирнадцятому році. Це є частинка з крові святого, коли його було прострілено на площі святого Петра у Ватикані у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. З іншого боку, ми маємо прекрасну мозаїку, запрестольну мозаїку святого Папи, виконану отцем Євгеном Андрухівим і його школою, римською школою, школою мозаїки Івана Рупніка. Також ми завершуємо будівництво парафіяльного центру, такого монастирського центру, який також носить його ім'я Папи Івана Павла Другого. Хтось скаже, ну чому саме от цього папи ми так його любимо, чи ну, багато уваги приділяємо йому? Тому що наше згромадження воплоченого слова, воно було засноване, власне, за час понтифікату папи Івана Павла Другого. Я особисто мав таку гарну нагоду декілька разів зустрічатися з папою. Вперше це було у дві тисячі першому році. Це я, будучи семінаристом, коли поїхав на навчання до Риму, нам зробили таку, ну, гарну нагоду зустрітися з папою. Це у дві тисячі першому році. Потім, будучи дияконом у дві тисячі третьому році, мені запропонували дияконувати біля папи. То я мав таку гарну нагоду на Пасху. Це остання Пасха, яку служив в своєму житті папа Іван Павло Другий. І я, було чотири диякони, було два німці, один венгр і я. Ми дияконували на службі Божій, і вже коли я став священником, такий мав таку ж подячну таку зустріч після повернення, після свячень до Риму на приватну аудієнцію з папою. Ну, звичайно, для, ну, для мене це такий, якби з одного боку, і Божа, Божа ласка попасти, ну, бо маса народу то прагне. З іншого боку, це є такий стимул, так? Коли Бог дає такі особливі благодаті, Він якби стимулює нас, щоб ми були добрими християнами, щоб ми були добрими священниками. І святий Папа Іван Павло Другий у цьому він насправді є для нас таким прикладом. Я завжди ношу у молитвослові ці е, такі пам'ятні знимки зустрічі е, з папою. Оце е, я ще тоді був Молоденький, худенький, дві тисячі перший рік – це приватна аудієнція з папою Іваном Павлом Другим. А це вже коли я вже став священником у дві тисячі четвертому році, коли е, мав нагоду на площі Святого Петра зустрітися з папою.
А вулиця Івана Павла Другого, як жодна інша, забудована лише дев'ятиповерховими будинками, панельними, багатосекційними. Фасадами на вулицю виходить не більше десятка, однак приблизно ще стільки є в глибині мікрорайону праворуч. Забудовувалася вулиця згідно із сучасними вимогами, з широкими тротуарами, проїжджою частиною в чотири смуги. Вона є значною транспортною магістраллю.
Саме тут і завершується вулиця Івана Павла Другого, яка і вливається в інші вулиці Івано-Франківська. Але про це вже в наших наступних програмах. Найщастить з вами була програма «Вулиця».